Усіх вітаю! Сьогодні відосик буде про Dragon Age The Veilguard, нову гру в серії. Порівняємо її з минулими частинами, обговоримо, що нам показали в трейлері та геймплеї, і звідки у розробників BioWare стільки мотивації, щоб тупо брати і вбивати свої найпопулярніші ігрові серії. Краще б подохла сама компанія, чим дивитись на те, що вона робить із своїми найуспішнішими проектами. Вибачаюсь, накипіло. Ну що ж, погнали? Почнемо із маленького нагадування, про що були минулі частини серії. Dragon Age Origins. Шедевр, як не подивись з усіх боків. Класична рольова ер пе ге від BioWare тих часів, коли вони ще могли робити ігри. Світ гри максимально похмуре фентезі, де немає поняття добра та зла. У абсолютно всіх персонажів, навіть у ваших компаньйонів свої інтереси. Це фентезі настільки темне, що входить в мій список топ три світи, в яких ні в якому разі не можна реінкарнувати чи ісікайнутись. Перше місце – світ Барбі без Райана Гослінга. Друге місце – світ манги Берсерк. Третє місце – Dragon Age. Робити вибір гравцю постійно пропонують, як казав один відомий відьмак, з поміж більшого та меншого зла. В деяких сюжетних моментах ваш вибір призводить навіть до геноциду цілої раси. І для світу першої Dragon Age це було ок. Головне знищити архідемона, щоб геть усім не настали гайки. А однією расою більше, однією меншою, то таке. У грі було повно моральних виборів, і сюжет в цілому пафосний і чудовий, де тільки ваш герой може врятувати цей світ, але якою ціною, не буду спойлерити. Бойова система була максимально заточена саме під рольову ер пе ге, де ваш герой і три компаньйони повинні бути як мінімум з різними спеціальностями. Ідеально це маг, танк, воїн і грабіжник, інакше гру буде майже неможливо пройти. Плюс до кожної бійки треба готуватись, відповідно одягти своїх компаньйонів, готувати зілля, да й взагалі продумувати, хто чим під час бою буде зайнятий, інакше вайп паті і ге ге ве пе. Ось такою була перша частина. Похмура, цікава, де треба багато спілкуватись і думати. Друга частина в серії в плані світу і сюжету була на рівні першої, тільки що події стали менш глобальними, і ми будемо рятувати лише одне величезне місто. Трохи спростили бойову систему, вона стала більш динамічнішою, але при цьому всі елементи паті рольової ер пе ге розробники зберегли. Чудовий головний герой, чудові компаньйони, крутий сюжет, але був і мінус, щоб ви зрозуміли, розробників після успіху першої частини просто кинули в пекло розробки другої частини. Так другу гру зліпили всього за півтора роки. І це при тому, що посеред цього терміну вийшло доволі таки велике доповнення до першої частини під назвою Dragon Age Awakening.
З цього виробничого пекла і випливає найбільший мінус другої частини. Вам постійно доведеться повертатись робити місії в одній і ті ж локації. Це пипець як бісило. Товарний склад один і той же, а місії по черзі в ньому треба було зробити з десяток. Якось так. Третю частину Dragon Age Inquisition вже розробляли три роки. Гра вийшла реально величезною. Зараз, щоб її пройти з усіма доповненнями, треба буде годинок так мінімум з п'ятдесят, а то й шістдесят. Світ став трохи менш похмурим, але розробники проробили просто величезну роботу з діалогами та компаньйонами. Варіантів проходження купа, діалогів просто море. Кожний із товаришів прописаний ретельно зі своїм минулим та власним характером. Сюжет також на рівні, від вашого вибору все ще буде залежати доля цілого світу. Бойова система чудова та збалансована. Коли починаєш її розуміти і комбінувати здібності кожного в своїй паті, це прям не бійки, а кайф. Але був і мінус. У гру напихали просто купу сучасної ліберальної повістки. Там представлені будь-які гендери, будь-які сексуальні вподобання, будь-які меншини. Інколи це доходить до повного крінжу. В нас цілий світ висить на одній волосинці, зараз прорвуться демони через завісу і порвуть усіх нафіг, а ваш маг-компаньйон жаліється вам, що його батько тварина не сприймає його всерйоз і не підтримує його гейські вподобання. Ох. А взагалі найбільшим плюсом гри є хімія між персонажами. Навіть без вашого втручання, інколи просто подорожуючи по світу гри, можна зависнути на декілька хвилин, уважно слухаючи, про що вони між собою спілкуються. Коротше, гра була класною, вона все ще була Dragon Age, але вже з нюансами сучасної ліберальної культури. Якось так. Головне, що зберіглися усі найсильніші сторони серії. Це сюжет, діалоги, продумані рольові бійки і компаньйони. Дещо навіть запозичили у Діснея. В самий скрутний час що треба робити? Правильно, усім разом співати пісню. Не знаю, куди це навіть віднести, в плюси чи мінуси. Просто пісня реально топова і під стать світу гри, але виглядало це ржачно. А, ну і ще забув сказати, що грінду ресурсів в гру навалили нормально так. І найголовніше, розробники позбавили нас можливості завести роман з Ліліаною чи Моріган, які були ще в першій частині Dragon Age. А без них чоловічій сексуальності немає рівних в новій частині. Усі нові жіночі персонажі на їх фоні просто якісь страшки. Жартую, а може ні, пишіть у коментах, що думаєте з цього приводу, якщо проходили гру. І не забувайте підписатись на канал. Йдемо далі, що бляха не так з презентацією нової Dragon Age The Veilguard. І чому там не показали Dragon Age? Почнемо із сінематика. Це навіть важко назвати крінж. Гру презентує ролик, який бляха подається як якась весела донатна паті фігня, типу загін самовбивць. Ще й загорнули це в якийсь дивний фіолетовий колір. Ви ще б туди радугу додали з єдинорогами. Піарити нову гру як якусь легку пригоду хвилин так на двадцять.
Коли в минулих частинах серії постійно відбувалась несправедливість, геноцид, жертвоприношення і дай Боже, щоб до фіналу гри дожили хоча б половина тих, хто пішов за вашим головним героєм. Коротше, у мене нема слів. Таке враження, що трейлер робили люди, які навіть не грали в минулі ігри. Навіщо його було робити настільки дитячим? Come on, у вас першій частині грі вже виповнилось п'ятнадцять років. І з чого я найбільше урнув в трейлері, це коли показали персонажа раси Кунарі. Я навіть не можу сказати, до якого гендеру воно тепер належить. Раса крутих воїнів і найманців перетворилась на расу, якій провели інтернет, і вони стали твіттерними воїтелями за права меншин. Просто нема слів. Чесно скажу, я чекав на геймплей і думав, що він буде краще. Але ні, і в його показі я не знайшов Dragon Age. Якщо хтось би мені його показав, прибравши звідти персонажів минулої частини та назву, я б сказав, що це якийсь малобюджетний консольний слешер-висір, але точно не гра в серії. Почну з того, що я не проти експериментів розробників, але ваша гра в своїй основі повинна відповідати минулим частинам, а тут і цього немає. Зараз поясню. Почнемо із бойової системи. За двадцять хвилин геймплею нуль взаємодії скілів між персонажами. Замість того, щоб думати, прораховувати стратегію, тепер треба постійно бігати, атакувати, ухилятись і відбивати снаряди. Усіх ворогів головний герой презентації вбиває сам. Шкода від компаньйонів по ворогам просто мізерна. Щоб ви розуміли, в минулих частинах ти просто можеш зібрати собі мага-хілера з бар'єрами, кидати бафи на компаньйонів, і вони самі усіх нафіг розірвуть. А тут твої товариші роблять пук і сер собі в штанці, в біках їх взагалі майже не видно, щось там на фоні скачуть і все. Я вже мовчу про тактичну камеру, якої тут, скоріш за все, взагалі не буде. В минулих частинах, якщо що, за допомогою неї можна було бачити усі статуси ворогів і роздавати компаньйонам команди. Коротше, бойову систему просто поховали в своїй основі. Чому? Хизи, мабуть, тому що студія BioWare зараз це яскравий приклад Dead Inside. Якось так, іншої причини я не бачу, бо найбільш наближена до старих частин серії бойова система з Baldur's Gate три квітне і пахне, і все в неї чудово. Ларіан, коротше, красунчики. Ще дуже сильно орнув, коли головний герой відбиває магічний фаербол назад в мага мечами. Чел, бляха, це не той світ, планета Татуїн і джедаї, то інша гра. Йдемо далі. По геймплею. Графіка, якщо чесно, дуже дивна. Це якесь ненатуральне, як наче пластикове, чи поверх просто наклали якийсь глянцевий фільтр. В мене таке відчуття вже було, коли я дивився серіал від Amazon по мотивам Володаря Перснів. Все якесь неживе і вилизане, дуже дивні відчуття. Ще й навколишнє середовище зробили схожим на якийсь фентезійний кіберпанк з дуже яскравими рекламними банерами. Коротше, рай для епілептиків. Все яскраве, кольорове, ефекти здібностей взагалі довблять прямо в очі. Не вистачає тільки дабстепчику, і було б, мабуть, ідеально, тільки не для всесвіту Dragon Age.
Розробники кажуть, що нова частина повернулась до витоків серії. Локації стануть набагато меншими, але цікавими для дослідження. Але в першій частині Dragon Age локації були невеликими, бо великими їх було зробити технічно важко, що й довела третя частина серії, де реально великі локації і кожна зі своїми особливостями. Що їм зараз заважало зробити відкритий цікавий світ для досліджень, я хизи. Але казати, що ми повернулись до витоків, при цьому видалити нафіг все те, що ми любили в першому Dragon Age, це просто... Ух, у мене просто немає слів, які ж ви бісові лицеміри. Ще із дивного, на локаціях якось дофіга розкидано місць для поповнення запасів зілля на відновлення Х П. І що найдивніше, вони, схоже на все, тепер стали взагалі персональними, лише для головного героя. Щоб ви розуміли, в Інквізиції кожне зілля на Х П на вагу золота. Щоб їх поповнити, треба було або повернутись до свого кемпінгу, або в сюжетних місіях шукати сховища з ними. Інколи доводилось нафіг вирубати компаньйонам автоматичне поглинання зілля на Х П, бо просто було легше воскресити компаньйона, чим прокормити його зіллям. Коротше, і цю механіку вбили. Єдине, про що в мене немає уявлення, це сюжет гри. З одного боку, це продовження інквізиції, з іншого боку, хто ж це знає, що там напридумують сучасні генії BioWare. Бо в мене таке враження, що старими сценарістами там і близько не пахне. Якось так. Сюжет, як одна із найсильніших сторін Dragon Age, це, мабуть, останній і єдиний елемент гри. Якщо якимсь чудом розробники зроблять його на п'ятнадцять балів із десяти, може змусити мене пройти цю гру. В інших випадках йдуть вони лісом. Також в трейлері показали діалогове вікно, але виглядало воно якось максимально жебракувато на варіанти відповідей. Чесне слово, шукав щось позитивне в трейлері, але не знайшов. Мені дуже шкода героїв минулої гри, які попали сюди. Варік і Солас, я буду вас пам'ятати по інквізиції. Що можна ще сказати? А нічого, немає, в мене більше слів, тільки емоції. На абсолютну зневагу розробників до фанатів серії Dragon Age. Це ж треба так обісрати все, що ми любили в минулих частинах. Бажаю кожному з розробників, хто відповідальний за нову частину серії, знайти свій соковитий персональний шлюгер-техайнер.
Внести Флюген Хінкенхаймен.
Ні. Ні, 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 ні. Ні, ні, я не казав Флюген, як там Хінкенхаймен. Я сказав Флюген Фазенхамфл.
Єдиний плюс цього анонсу – це те, що на його фоні третя частина серії, до якої в свій час було ну дуже багато питань та претензій, тепер стане шедевром на десять із десяти, але з нюансами. Ну що ж, в мене на сьогодні все. Свої враження від презентації цієї китайської підробки Dragon Age, де нічого немає від Dragon Age, лише назва, залишайте в коментах. Дякую за перегляд. Не забудьте бахнути вподобайку і підписатись на канал.